33 у нас палата. Оце вік.
Наслідки прильоту.
Медсестра Зинаїда Будник прийшла на зміну вранці після прильоту. Вона зняла відео на свій телефон в цій палаті.
Кругом все було розкидане, валялось. Скло, вибиті вікна, викручені замки в дверях.
У цій палаті знаходилися люди, лікувалися. Коли оголошують повітряну тривогу, то у нас вже якраз є випадки прильоту.
Обстрілів з найбільшими руйнуваннями було три. Це не враховуючи останнього 13 квітня, каже виконувачка обов'язків гендиректорки лікарні Алла Маркова. Ті, коли руйнування невеликі, навіть не рахують.
Ну, воно ж ціле, правда? А тут? А оце, а ось це. Ну, вже не ціле. І від нього, якщо руки притулити, то буде холодно.
Гендиректорка показує свій медичний халат. Його прорізав один з осколків.
Медичний халат як броня. Фірму не будемо рекламувати.
Дві будівлі на території лікарні простіше знести, ніж відбудувати, говорить голова громади Сергій Деденко. Таких руйнувань завдали каби, якими обстріляли Семенівку в січні.
Два їх було рядом, кабів. Нікуди не попали, але ударною хвилею горя наробило багато.
Осколки від снарядів та кабів лежать не лише на території лікарні, а й по всьому місту.
Якщо зайнятись пошуком, то такого по місту валяється велика кількість. Це те, що з зими залишилося, а за 3 роки різноманітних цих залишків снарядів багато в громаді.
Наразі в лікарні треба замінити понад 2,5 сотні вікон, каже Сергій Деденко. Двері майже всі з вибитими замками, частина закрита, як і вікна ОСБ плитами, пошкоджені стіни та дах лікарні.
Ми зараз шукаємо донорів, які б нам допомогли відновити як мінімум вікна. Вели ми перемовини з УВКБ ООН, і вони нам обіцяють половину вікон поміняти.
У планах, за словами голови громади, відновити центр первинної медико-санітарної допомоги.
Ми зараз разом з партнерами з організації «Експертиз Франс» беремо участь в їхньому проєкті, який передбачає можливість отримання грантових коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це ще не кошти на відновлення, це кошти лише на те, щоб зробити гарний проєкт.
Поки місто залишається під постійними обстрілами, великого будівництва тут не планують. Але після закінчення війни візьмуться за відбудову лікарні, каже Деденко.
Для нашої громади це важливо. По-перше, ми розташовані на великих відстанях від найближчих інших лікарень. По-друге, більше 100 робочих місць. Ну і це життя. Якщо лікарні не буде в громаді, багато Хто зрозуміє, що тут, можливо, немає майбутнього, треба виїжджати. Це великий фактор для того, щоб затримувати людей. Да? Це наявність лікарні в громаді – це велике діло.
Але ми відновлюємося, людям все рівно потрібна допомога. Як буде у нас надалі, ну не знаю. Будемо триматися до останнього.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.